Ось так під українські пісні господині села Нижнів, що на Тлумаччині, ліпили вареники. Та робили це не для себе.
Ліпимо вареники на схід нашим воїнам. Хочемо, щоб вони ці вареники скуштували.
З десяток жінок працювали увесь день. Робота кипіла, бо знали, за кілька днів їх вареники уже куштуватимуть на передовій.
Та не важко, просто ми займаємося, ми любимо цю справу. Щонеділі і, і сьогодні поможемо, хочемо допомогти на війну всім добровольцям, що пішли.
Які нас захищають, щоб ми мирно і спокійно в хатах спали.
Так.
Жінки працювали вправно і натхненно. За день наліпили з десяток відер українських пирогів з картоплею та шкварками.
На це пішло чотири відра картоплі, почистила мама. І е, на, на одно відро е, йшло три літри смальцю, брали, розтоплювали. І коли зварили, тоді вже смальцем залили. Трошечки ворушили, щоб вони добре все залилося.
Вареники вантажать у фургон. Невдовзі до них приєднаються ще десятки інших продуктів, товарів та речей. На складі Тисменицької спілки учасників АТО нині яблуку ніде впасти. Тут і солодощі, і крупи, макарони, і закрутки, а ще теплі шкарпетки, порошок, мило та багато іншого. Усього майже тона.
Держава забезпечує армію всім необхідним, яким мала би забезпечити, але завжди хочеться домашнього, хочеться відкрити банку сала, хочеться отих вареників, що ми привезли, там дівчата наліпили, хочеться того цукерка.
Усі гостинці везуть у дев'яносто п'яту Житомирську десантно-штурмову бригаду. Саме у її складі Іван Стефанів рік воював на фронті. Тепер хоч і вдома, та до побратимів їздить регулярно. Каже, гостинцям вояки радіють, наче діти, особливо перед Миколаєм.
Кожну коробку відкриваєш, там є малюночок від дітей. Згадується відразу, що чого ми тут, тому що є наші малята вдома, у кожного є сім'я, у кожного є діти, сестра, брат, мама. Воно дає наснагу, воно дає підтримку, воно дає такий стимул до того, що ми не змерзаємо, не хворіємо і переборює організм. Чемні, вони всі чемні, вони всі заслужили на подарунки, і ми з радістю веземо їм подарунки від Святого Миколая.
Та перед тим, як вирушати на передову, атовець іде за найголовнішим – дитячі малюнки. Без них, каже, на фронті не переливки, бо на аркуші усе, заради чого воюють.
Я намалювала сердечко нашим захисникам. Я намалювала пташку.
Я намалювала прапор синьо-жовтий.
Крім малюнків, дітки та вихователі сонечка передали бійцям кілька коробок смаколиків.
Вони знають, що в нас є війна і що треба молитися і дякувати воїнам за їхню захист нашої батьківщини. Хотіли, щоб десь солодко із, із тим настроєм воїни наші посмакували і згадали своїх діток, своїх жінок, які їм теж готують такі солодощі.
Фото на згадку, і Іван Стефанів вирушає у дорогу, аби і до наших вояків прийшов святий Миколай. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.